Куди поспішають струмочки? Якось навесні, десь у горах, із талого снігу народилося два струмочки. Один жвавий, цікавий до всього, а другий зовсім лінивий. Жвавий струмочок одразу ж кудись побіг. Куди це ти? Запитав лінивий струмочок. Хочу побачити світ, відповів жвавий струмочок. Біжімо разом. Мені ліньки, відповів ледар. Я залишуся тут. Лінивий струмочок зупинився і зробився калюжкою, а жвавий побіг пізнавати світ. Багато днів біг струмочок, жодного разу не зупинився. До нього приєднувалися крапельки дощу. Вони зробили струмочок більшим і дужчим. А ще крапельки розповіли струмочкові про величезне море. Струмочкові дуже закортіло його побачити. Так у струмочка з'явилась мрія. Згодом він зустрів ще одного струмочка. Той теж поспішав до моря. Разом бігти веселіше, подумали струмочки. Вони об'єдналися і стали струмком. З часом струмок влився в річечку. Річечка пробігла багато кілометрів і впала у велику ріку. Минув рік, а може й два. Струмочок вже не був просто струмком. Він став повноводною рікою. І ось одного дня він побачив перед собою море. Його мрія здійснилася. Він з розгону пірнув у море і раптом відчув, що воно солоне. Ова! Вигукнув струмочок. Твоя вода солона. Так, відповіло море. Тепер це й твоя вода. У ній багато різних мінералів. Деякі з них були на моєму дні, деякі приносять із землі вітри, а деякі підібрав дорогою до мене й ти сам. А це добре? Спитав струмочок. Це природньо, а тому добре, відповіло море, і на височенній хвилі гойднуло струмочкові води майже до неба.